Вітаю! Маємо декілька новин. Токен CATS можна виводити на біржу. Це означає, що лістинг буде дуже скоро, можливо, навіть там на днях, ну, максимум на тижнях. Перші 200 тисяч користувачів, які виведуть на біржу Bitget, отримають додатково 30 тисяч токенів. Також Bitget запустила лаунчпул токену CATS для нових користувачів. На минулому такому лаунчпулі особисто я заробив $150. За 6 днів, здається. Ну, тоді це було в токенах DOGS. Що потрібно зробити, це покласти в пул USDT і просто отримувати токени CATS. Також на офіційному каналі NOTPIXEL, зараз перед вами цей бот, заявили, що лістинг токену буде в листопаді. Це десь там через півтора місяці, плюс-мінус. Рекомендую почати прямо зараз фармити їх токени. Це проєкт від Notcoin, я вже розказував вам, а всі ми пам'ятаємо, як ця команда дала заробити. Ви можете просто зайти в ці два проєкти, мається на увазі CATS та NOTPIXEL, просто зайти і вже ви отримаєте їх токени. В CATS вам насиплять за кількість там днів із початку реєстрації вашого аккаунту в Telegram. А в NOTPIXEL у вас тут навіть в онлайні фармляться токени. Ось я можу їх заклеймити. Ну і мені особисто NOTPIXEL чимсь навіть подобається. Тут можна малювати якісь картинки або от замальовувати ці зірочки. Зараз цим ми будемо займатися. Всі ссылочки будуть під відео. І заходьте, щоб потім не ловити фому.